Яким чином маніпулюють з допомогою нейромедіаторів? В цьому відео коротенько розкажу для того, щоб ви були максимально захищені. Так от, нейромедіатори – це по своїй суті певні такі хімічні елементи, які існують в нашому організмі і створюють певні емоції, принаймні беруть участь у їх створенні. Можна сказати, що це певного роду такі от гормони, зокрема серотонін, кортизол, ну і так далі, і тому подібне. Смисл я вам одразу розкажу, в чому полягає. Створюємо важіль. До прикладу, ви хочете купити кілограм яблук за 20 гривень, а вони продаються за 30. Ну, умовно. Таким чином, потрібно наше бажання за 20 максимально, щоб воно сприймалося позитивно. Тобто посилити його в тому ключі, який нам необхіден позитивно. А бажання продавця продати нам за 30 потрібно зменшити і зробити його негативним. Як це зазвичай роблять? Тобто, коли говорять про те, що продайте нам, будь ласка, за 20, тобто так, як нам підходить, то максимально накачують нашого співрозмовника емоціями позитивними. Обіймають, плескають по плечу, роблять різного роду лайки, в такому піднесеному стилі комунікують, нахвалюють продавця, нахвалюють його товар. А в той же час, коли говорять про ціну, яка прийнятна продавцю, тобто першочергову, то роблять такий от вираз обличчя серйозний, а то й взагалі, ну такий от, коротше кажучи, не симпатичний. Більше того, постійно говорять про те, що часу ж немає у продавця, щоб торгувати сьогодні, бо він запізниться там на потяг, на маршрутку, на літак. Більше того, зараз сюди прийде санітарна перевірка, чи, можливо, якісь там поліцейські прийдуть, чи просто вже робочий день завершується, і ніхто не те, що за 50 чи за <clears throat> яку там ціну, яка прийнятна продавцю, не купить, а й взагалі всі товари, які має на меті продати продавець, вони будуть зіпсовані і доведеться їх тягнути із собою кудись. І в той же час, коли кажуть про ціну, яка прийнятна нам, то повідомляють щось таке от позитивне. Зокрема про те, що прямо зараз вам дамо грошей, хоча й не величезну купу, одначе от живі гроші, справжні, одразу готівкою ви можете отримати і витратити на щось, що б вам хотілося, принесете додому І буде у вас щастя. В той же час, якщо ви не поступитесь ціною, тим паче краще зробити ціну реалістичною, а не ту, яку ви як продавець виставили тут. Чому така ціна? Яблука ж не золоті, тим паче зараз сезон, де б ви бачили такі ціни. І знову, та ціна, яка нам прийнятна, там 20, а то й 10 гривень за кілограм, вона подається в такому позитивному тоні, а ціна, яка от першочергова, вона не зовсім коректна. І тут не про розмір ціни, <clears throat> давайте абстрагуємось, я за те, щоб було справедливо все в торгівлі, я про сам принцип, про сам механізм. Тобто створюють такий важіль, коли те, що прийнятно співрозмовнику, нахвалюється і подається в позитивному ключі, дається можливість усвідомити той факт, що все планомірно, все виважено, що можна буде отримати в майбутньому певного роду преференції від покупця, що він стане там постійним, якимось чином віддячить, дасть свою візитку, бо він, можливо, стоматолог, чи лікар, чи там юрист, чи майстер з ремонту автомобілів. Коротше кажучи, щось таке, що, можливо, корисне для продавця яблук. В той же час, коли говорять про ціну, яка от першочергова, то повідомляють, що немає часу торгуватися, так що давайте вже швиденько це зробимо. Можливо, навіть так підвищують голос в контексті швидкості, для того, щоб не було багато можливостей думати. Доволі часто так роблять ріелтори. Вони підганяють, підганяють покупців для того, щоб вони були в такому стані швидкого мислення, щоб не могли планувати, щоб горизонт планування був короткий. В той час, коли ми говоримо про щось позитивне, про важіль позитивного кшталту, то ми даємо людині можливість планомірно обдумати нашу пропозицію. Тут ще, ви ж пам'ятаєте, у нас є концепція триєдиного мозку. У нас є рептильна система мозку, сама така архаїчна, яка боїться всього, холодно, тепло, реагує. Далі у нас є лімбічна система, та, яка про емоції. Тобто ми можемо враховувати також і оцю ось триєдину систему мозку. І вже потім тільки йде наша система мозку під назвою неокортекс, лінгвістична, там, де логіка, обрахунки. Тому, коли ми говоримо про негатив певний, то ми можемо сказати, що дощ уже, он збирається, сніг, мороз, буде холодно, грязько, слизько, тому давайте вже. І в той час, коли говорять про щось позитивне, можна запропонувати випити кави, запропонувати ще щось, Навіть в контексті, як пригоститися в реальному світі, так, можливо, і в віртуальному. Просто пообіцяти, що ви завтра сходите на каву чи на гарячий чай. Чи на, можливо, прохолодний, якщо зараз величезна спека. Ну, я думаю, ви сенс зрозуміли. Давайте ще вам декілька варіантів дам для кращого усвідомлення. Це як морквина спереду, тобто ви мотивуєте позитивними ключами. Це до того, що ви хочете реалізувати. А є ще морквина ззаду. Це та задумка, яку ви б хотіли, щоб ваш опонент по комунікації не реалізував. Тому ви його мотивуєте, ну, не те що копняками, але чимось таким, що, ну, мало приємне. Є такий механізм, який називають пряник і батіг. Ну, звичайно, що це метафора, але я думаю, що суть ви зрозуміли. Тобто ми манимо трішки позитивним пряником і чимось таким негативним батогом. Мотивація від і мотивація до. Але ще раз, давайте наголошу. В кожній угоді є принаймні дві точки зору, два бажання. Наше з вами, до прикладу, бажання, яке ми хочемо реалізувати, ми його транслюємо в позитиві, що якщо наш співрозмовник піде нам назустріч, отримує таку долю позитиву. І є бажання нашого опонента по комунікації, і ми це бажання навпаки применшуємо і постійно натякаємо, що у випадку реалізації його бажання, ну, буде так, не зовсім комфортно йому, як в тілі, в емоціях, в майбутньому, в минулому, можливо, навіть щось зміниться заднім числом, грубо кажучи, і це буде, ну, тобто ми не вважатимемо таку людину порядною, яка в три шкури дере таку ціну за свій там товар, наживається, можливо. Зверніть увагу також на невербаліку. Тобто є позитив, а є також нейтральний стан, такий негатив. Тобто пропозиції нашого співрозмовника ми сприймаємо, ну, такі, в нейтральних тонах або в негативних. А наші пропозиції, або щойно наш співрозмовник намагається реалізувати те, що нам подобається, то ми одразу йому даємо можливість зворотнього зв'язку позитивного. Ну, я думаю, що таке от відео навчального плану навіть вдалося. І тепер ви будете домовлятися набагато швидше з вашими співрозмовниками, не вдаючись, зокрема, до копняків, до різного роду фізичного впливу. Ну, це вже архаїчні інструменти із первісного світу. Людина – це Соціальний продукт, і тому комунікація передусім. Бережіть себе.